Сусідська наша держава вкладала дуже багато ресурсів і дуже багато фінансів, те щоб тут України не було, і багато людей куплялись. Диявольські, будемо казати, обіцянки, бо саме ця справа диявольська, яка назвала себе міром Руським міром, принесла нам. Війну і все те, що ми бачимо. Якщо б було потрібно вже і не було кому крім мене, я готовий був взяти зброю в руки і готовий був боротись з ворогом. До фізичного спротиву були готові. Я е, пройшов е, полігон. Коли прийшов момент, люди народились, відродились свобода. Просто вийшла назовні, і люди взяли зброю до рук і стали обороняти свою землю. Тут не, не стояли, бо так богатирі чи ті люди, які були підготовлені. Це прості, звичайні люди. Отець Роман Кіник, Чернігів. Настоятель храму святої Великомученці Катерини і секретар Чернігівської єпархії Православної церкви України. В цьому храмі кожного дня. Звершувалися молитви і відбувалися богослужіння навіть тоді, коли інші храми в Чернігові були зачинені. І недавно я згадував один момент, який в 22-му році, так, це на початку березня, було ще, коли не був зруйнований міст через Десну. І тут був я і отець Миколай. Після богослужіння ми вийшли сюди на пагорб, і так далеко. Там за рогом іде колона військова, і я кажу, отець з Миколай так хочеться з прапором постояти. І я побіг в церкву, ми взяли прапор синьо-жовтий, і ми стали тут на пагорбі, розтягнули, і колона так посувається все ближче і ближче. Ну і вже під'їжджають сюди, вже нам сигналять. Ми бачимо, що їдуть під українськими прапорами. А ось недавно я собі подумав, а якби то була колона російська, що б з нас було? Тому моментів було багато різних. Тут поруч з нами були також і військові, і була техніка військова, і тут розривались і касетні бомби, і церква була пошкоджена, і вікна, і ну, звичайно, що не товсті, і вони не були зруйновані, але навіть був удар по церкві. Ми були тут в храмі. Була молитва. Ми навіть знімали і інколи, коли був інтернет, виставляли ці молитви і для багатьох людей, які мали можливість десь там подивитися, чи в Чернігові, чи Чернігівських людей, які вже були за межами Чернігова. Нам пізніше писали і дякували, тому що вони бачили, що тут все ж таки є життя, і тут ще є Україна. Телефонний дзвінок, коли зателефонував священик отець Андрій із Городні, і перше його слово було: Почалось. Тобто, ну, ми знали, що воно має початись. Ми навіть в 21-му році. В липні місяці, то недалечко є П'ятницька церква, і в П'ятницькій церкві, в липні місяці 21-го року, ми звершували цілодобове моління, читався псалтир, і приїжджали священники із Львівщини, приїжджали київські священники, приїжджали і з інших регіонів. І ми замінювали одне одного так, щоб непреривно читали оцю молитву, бо в нас була інформація, що в листопаді може розпочатись війна. Не вірили, що таке може статись. Але знову ж таки готувалися. Я, наприклад, був готовий, тому що в мене були вдома заготовлені певні запаси і вода. І навіть тоді, коли вже розпочалось таке повномасштабне вторгнення, і вже тоді, коли в магазинах фактично не залишилось нічого, де де ще щось було, там вони були відчинені. Але вже були дзвінки, і люди певні мали потребу мали потребу в ліках, мали потребу в харчах. І е, спочатку все витягалось з дому. Те, що було е, в храмі, е, знову ж таки були певні, певні речі, які були, і ми мали можливість і чимось допомогти. І е, всі фінанси, які були в храмі, тобто все пішло на ліки, е, бо були ті люди, які просто боялись вийти з квартири. Це були і старші люди. Звичайно, що були моменти, коли не можна було добратися до якоїсь людини, бо це вже була така ну, сіра зона. Чи, де нас просто вже і не пускали наші військові. Хоч ми, ми там напористо хотіли бути, бо там були е люди, там потребували допомоги. Але там вже знову ж таки їздили і російські та танки, і е вже були російські військові. І, е Хоч де, де були такі моменти, що ми були там, де самі не знали, де ми є, звичайно, що були і фізич, до фізичного спротиву, були готові. Я е, пройшов е, полігон, я згадав військову службу, я служив в армії. І е, так в мене було на крайній випадок. Е, Якщо було потрібно вже і не було кому крім мене, я готовий був взяти зброю в руки і готовий був боротись з ворогом. Є дуже гарні хлопці в Чернігові. Поруч зі зруйнованим готелем Україною. в них недалечко є піцерія, і вони готували обіди. Вони більше 30 тисяч обідів готували в день, і там приходили і військові, і медики, і, і пожежники. І хто тільки міг, вони вони е е роздавали ці обіди і кормили, і вивозили ці обіди на блокпости, і працювали цілодобово. Просто цілодобово працювали. Але і як вони розказували, ми також були готові до зустрічі ворога. Бо якщо б вже нам сказали, що вони зайшли в Чернігів, у нас було там, як вони казали, годину півтори, щоб ми, ми е, готові були напекти піц штук 300-500 е, свіжих, пахучих, гарних, але там щось мало в них. було. Знову ж таки, може, не можна цього розказувати поки що, але, але були готові на різних фронтах зустріти ворога. Я згадую цей хліб свій, так, зробив закваску і намагався якось хліб пекти на заквасці. І воно ж, ну як то, місяць, два-три. Поки я навчився цей хліб пекти гарний. Так. І, і вже в листопаді я вже міг пекти хліб е, на заквасці, без дріжджів. Звичайно, прийшов лютий березень, дріжджів немає, нічого немає. не є борошно, є, є вода якась, немає, немає вікон, немає води, немає світла, але в домі був газ. І е, оця закваска, як вона виростала кожного дня, але шість хлібин в мене кожного дня виходило. То шість хліб, я пік вечором, бо був газ. І е, вже пізніше, вже коли е, відійшло, відійшла Московія з Чернігівщини, е, е, ця закваска вже не росла. А тоді росла, і було холодно. Як вона виростала, я собі просто не можу. Не можу не, ну, я, я розумію, чому так відбувалось. Так, десь там, е, можливо, на духовному рівні вона мала рости. І е, вийшли люди, і ми там їм продукти привезли і питають: е, а хліба у вас немає, а на той час не було в нас хліба. Ми 30 днів хліба не бачили. Тобто вони перший раз за 30 днів вийшли з підвалу. Звичайно, щось було в підвалі. І тоді на наступний день я вже цей хліб спік, я цих дві хлібинки. Е, і е, цей момент, який е, до сьогоднішнього дня. Коли людина отак притиснула цей хліб до себе. і е... ну, Цей момент до сьогоднішнього дня от викликає якісь такі. Ну, не хотілося цього робити та, але не хотілося плакати, але сльози викликає. Саме в ці моменти, я думаю, вони в кожного залишилися десь тут, на серці, на душі, і, і, і трошки змінили нас. Все рівно змінили. все рівно змінили. Ми стали такі більш справжніми. Тоді ми стали. можливо, Хоч я почув ще одну думку: Чернігові кажуть, ми все ж таки не були в такій окупації. Та, в самому Чернігові ну, вони були, але ж не так, як інші міста. Можливо, тоді б відкрилися ті. Хто чекав, можливо, тоді відкрилися ще інші трошки, які є і зараз замасковані. Вони є, на жаль, вони є, але українців тут більше. І Україна тут є, була і буде. Тобто тут був досить потужний і є досить потужний рух саме України. Неправильно так говорити, але я чогось завжди це говорю. Дуже потужний рух українців в Україні, так? але е, так би не мало бути, так би мали бути всі українцями. Але, на жаль, е, на жаль е... Сусідська наша держава вкладала дуже багато ресурсів і дуже багато фінансів в те, щоб тут України не було, і багато людей куплялись на ті, на ті обіцянки. диявольські, будемо казати, обіцянки, бо саме ця справа диявольська, яка назвала себе міром, русським міром, принесла нам війну і все те, що ми бачимо. Колись одна мама, яка втратила сина на війні ще в 2014-15 році, вона сказала, що наші діти навчили нас любити, наші діти навчили нас жити. Я спілкуюся з 2014 року із е батьками, з матерями, які втратили дітей на війні. Ми їздили з ними і в станицю Луганську, і в інші місця, де загинули їхні діти. Е в них немає зла, в них немає ненависті. Вони стали до бою. Це жінки, яким і по 70 років, і більше, трошки менше. Але вони навіть ці матері зараз в строю, вони збирають кошти, вони купляють сухі душі, вони також печуть пиріжки, васять капустою, огірки і роблять все для того, щоб наблизити перемогу. Але пам'ять ну пам'ять вбити не можна пам'ять терти не можна. До ну, український народ настільки древній. Настільки в нас глибоке коріння, що і настільки, навіть тоді, коли ми не знаємо, що таке свобода, але вона є в нашому серці, в нашій душі, і ось ми побачили зараз, навіть тоді, коли вдома не говорили про патріотичне виховання, ну мало що там хтось говорив, рідко це було, чи в школах, чи в інститутах, чи в університетах саме цього виховання такого не було. Але коли прийшов момент, люди народились, відродились, свобода. Просто вийшла назовні, і люди взяли зброю до рук і стали обороняти свою землю. Багато із них навіть не думали, що вони українці. Багато із них навіть ніколи собі не ставили за мету, і, можливо, навіть і не думали, що стануть до бою. Тут не стояли богатирі чи ті люди, які були підготовлені. Це прості, звичайні люди від професора. Бо є в нас професори, які взяли зброю в руки і пішли воювати до простої, звичайної людини із війником в руках, будемо так казати. На жаль, ми програємо інформаційно, бо по кордоні Чернігівщини немає українського телебачення. Відсутнє українське радіо. І, З однієї сторони, це дуже недобре. Ну, комусь це невигідно, бо потрібно вкладати більше, можливо, але дивно також, коли по прикордонні їдеш інколи. І... В домах на, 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 на плотах синьо жовті прапори, чи, чи будинки пофарбовані в синьо жовтий колір. Навіть при тому, що там телебачення білоруське дуже гарно тяне, оператори білоруські переважають над українськими чи російське телебачення. Навіть при тому, що деякі люди, які ну не дуже там цікавляться чимось, але вмикають телевізор. Колись одного дідуся запитували він, хто в нас президент, то він назвав президента Лукашенко. Тобто, з, з однієї сторони, це такий великий мінус для українізації для політики нашої держави. Так вона повинна бути все ж таки проукраїнською, українізованою, так і налаштованою на те, що в певні моменти потрібно вкладати. Просто вкладати, бо нам потрібно захищати державу, бо щоб потім не звинувачувати тих людей, а чого ви не хочете. А вони не мали іншої інформації. Вони черпали інформацію з інших джерел. Звичайно, що були дуже трагічні трагічні моменти, які важко переосмислювати. E, наче e, з часом якось заспокоїться, але воно о, нікуди не дівається. І це справді така трагедія 21-го століття. І, і, інколи важко щось сказати навіть. Бо як, я думаю, що ви чули ці слова. Людина не може так поступати з людиною. Так. E, хоронили ми людей із Ягідного, так і тих двох хлопців, яких. E, Просто сказали, що вони там здавали позиції якісь. Е їх не протримали довго в підвалі там в школі, е буквально хвилин 30 і вивели на розстріл. Бо Бу були люди, в яких пізніше склали те, що залишилось в ящик закордеону чи з Баяна, власного Баяна їхнього, та і так хоронили. Е Звичайно, що були ті моменти дуже важкі і складні. Знову ж таки, були тіла багатьох наших воїнів, героїв, добровольців, яких не можна було забрати з поля бою, бо це знову ж таки ризикували життям інші. Але були ті, хто просто був десь прикопаний, хоч знову ж таки відступаючи ці рашистські війська. Провокації робили, не провокації робили, а хотіли все ж таки знищити як найбільше людей. І навіть де були похоронені захоронення наших військових, чи, чи, навіть цивільних громадян, так, вони ставили номер машини, і, але все довкола заміновували. Оці всі люди, які прийшли до нас, вони це сміття їли, хтось все своє життя. Через телебачення. Ця інформація, ця, е, це все подавалося, і вони, ці, вони з цим виросли. І вони по-іншому, напевно, не розуміють, вони так знають, що тут живуть їхні вороги. Е, можливо, хтось переосмислив своє життя. Можливо, хоч я сумніваюсь. Е, і не хотів би я шукати добрих руських. Е, ті, хто живе там, е, зовсім не такі, як ми. ми Люди свободи. Ми знаємо, що таке свобода, ми вміємо цінувати свободу. І, як показує практика, ми вміємо виборювати свободу. Ми вільні, ми не раби. Ми вміємо не просто берегти свою волю, а вміємо і виборювати для себе волю. Це також важливо. І виборюємо ми її не на колінах. В молитві Отче наш є слова, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Звичайно, що, можливо, прийде колись час, коли ми будемо стояти перед вибором, простити чи не простити. Але також віруюча людина чудово знає, що без покаяння немає прощення. Коли ми хочемо отримати прощення, ми готуємось. Ми приходимо в церкву. Ми стаємо перед Богом і ми просимо Бога прощення. Тобто ми переосмислюємо своє життя, ми робимо іспит своєї совісті. І саме це покаяння не повинно бути формальністю, а повинно бути щирим. Тому коли буде покаяння, тоді можливе і прощення.